Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття, у студії Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску надзвичайні події, відкриття нового сезону у Коломийській філармонії та стратегія розвитку Івано-Франківська. Попереду лише найважливіша інформація. Івано-Франківську презентували стратегію розвитку міста. Мешканці громади дізналися про ключові кроки, які мають перетворити місто на сучасну, комфортну та інноваційну столицю Карпатського регіону. Детальніше про документ у матеріалі Юлії Торконяк.
Шлях до столиці Карпат. Івано-Франківськ презентував свою нову стратегію розвитку. Це дорожня карта, яка має перетворити місто на сучасну, затишну та інноваційну столицю Карпатського регіону. За планом, до 2040 року Івано-Франківськ має досягти одного з найвищих рівнів якості життя у Східній Європі. Місто прагне стати справжнім магнітом для молоді, сімей, ветеранів та нових мешканців. Приваблюватиме не лише своєю красою, а й новими можливостями для розвитку. Юлія Гвоздович, яка допомагала розробляти стратегію, зазначає, що в основі плану розвиток кількох ключових напрямків.
Стратегія буде охоплювати всі види тих політик, які застосовуються в місті. Але основний акцент ми робимо перш за все на естетиці простору, на розвитку і озеленення території великою мірою, багато цьому приділено уваги, на розвиток людського капіталу, на сімей з дітьми, на ветеранів, на, як ми називаємо, нових мешканців Івано-Франківська, а також, звісно, на розвитку економічного потенціалу, зокрема в чотирьох основних сферах. Перш за все, це є розвиток галузі подвійного призначення, робототехніки, потім економіки вражень, економіки здоров'я і нової електротехніки, і нової енергетики.
На презентацію завітало багато містян різного віку. Кожен мав нагоду поставити запитання та внести свої пропозиції. Для мешканки Оксани Продан, яка працює з дітьми з особливими освітніми потребами, надзвичайно важливо, щоб місто було доступним для всіх.
І пандуси, і то, щоб діти мали де погуляти, ті самі майданчики. У нас, наприклад, в школі нема майданчика, скільки ми не зверталися, ми не можемо того майданчика зараз самі збудувати і немає таких меценатів. Але ми надіємося, що якраз з такими заходами люди будуть більше знавати, що треба допомагати, і будуть допомагати ставати місту кращими, і будуть допомагати дітям з особливими потребами, будуть допомагати людям, військовослужбовцям, всім, всім, всім.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, над стратегією працювали плідно. Це була тривала й копітка робота, де обговорювалася буквально кожна деталь, що може покращити місто.
Багато було тематичних груп, було залучено велика кількість людей, але сьогодні ми проводили таку Кожен охочий з міста Івано-Франківська, нашої громади, міг прийти і сказати свою пропозицію. І далі можна, ми її оприлюднимо на нашому сайті, можна далі давати пропозиції. Ми відкриті до того, щоб дали пропозиції мешканці Івано-Франківська.
Очікується, що стратегію приймуть уже в жовтні. Після цього розпочнеться найважливіший етап – її реалізація. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Алгоритм дій для родин після повідомлення про зникнення безвісти близької людини нагадали в медійному центрі обласної військової адміністрації. На прес-брифінгу регіональна представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України наголосила: від моменту отримання сповіщення важливо діяти послідовно. Найперше – звернутися до найближчого відділення поліції. Докладніше про алгоритм і рекомендації у матеріалі Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся брифінг, присвячений питанням зниклих безвісти. Регіональна представниця Уповноваженого Міністерства внутрішніх справ України Наталія Пасічник нагадала про алгоритм дій для родин та застерегла їх від поширених помилок.
Найперше, коли родина отримала сповіщення з територіального центру комплектування про те, що близький родич зник безвісті під час військових дій, потрібно звернутися до найближчого відділення поліції. У відділенні поліції треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також дані, які стосуються особливих прикмет військовослужбовця.
Посадовиця наголошує, не варто поширювати особисті дані про зниклих у соціальних мережах. За її словами, це може не допомогти, а навпаки зашкодити.
Хотіла б звернути увагу громадян на дотримання інформаційної гігієни. Ми завжди говоримо про те, що не рекомендуємо подавати у соціальні мережі та телеграм-канали, виставляти інформацію про зниклого безвісти, виставляти його фото у військовій формі, зазначати позиції та напрямки, де зник військовослужбовець, подавати свої контактні дані, аби не стати жертвою шахраїв.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультацій. Новий сервіс допомагатиме бізнесу та підприємцям розвивати економіку, надаючи кваліфіковані поради з податкових питань. Подібні центри одночасно запрацювали ще у 20 регіонах України. На відкритті була наша журналістка Яна Лазорик.
В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультацій. Це новий сервіс Державної податкової служби. Тут підприємці можуть отримати кваліфіковану допомогу та необхідні консультації.
Назріло відкриття такого офісу, тому що консультації проводяться в різних форматах, в телефонному режимі, в режимі спілкування, але все-таки такий формат, як на мене, він буде найбільш доречний, тому що людина може безпосередньо прийти і почути все те, задати всі питання і отримати відповіді на ті проблемні моменти, які є у ході ведення бізнесу.
Віктор Яцишин зазначає, цей офіс має стати центром довіри та взаємодії, де кожен знайде відповіді на свої запитання.
Формат побудований в такому <clears throat> вигляді, що якщо людина не може, фахівець, який знаходиться на місці, не може безпосередньо, буде запрошений інший фахівець, якщо може бути питання вузької спеціалізації, який тут же ж підкоригує. Якщо питання потребує додаткового опрацювання, то воно буде, всі звернення реєструються. Хто би з якого приводу не звертався, всі звернення реєструються, і людині в будь-якому випадку буде надано консультацію, яку вона в подальшому зможе використати у своїй діяльності.
До слова, такі офіси податкових надходжень відкрили в 20 областях всієї України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна аварія на Прикарпатті. В ніч на 7 вересня у Снятині трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло двоє людей та ще двоє отримали травми. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Деталі знає Юлія Торконяк.
У Снятині трапилась смертельна аварія. Повідомлення до поліції надійшло вночі 7 вересня.
19-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги і допустив з'їзд транспортного засобу у кювет з подальшим зіткненням із огорожею приватного господарства та бетонною електроопорою, після чого автомобіль перекинувся на дах.
Внаслідок автопригоди загинули водій та 15-річний пасажир, обидва місцеві мешканці. Ще двоє 16-річних юнаків отримали травми різного ступеня тяжкості і були госпіталізовані.
За фактом аварії слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Поліцейські з'ясовують усі обставини трагедії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську затримали чоловіка, який вчинив розбій у громадському транспорті. Погрожуючи небезпечним для життя насильством, він заволодів грошима неповнолітньої пасажирки. Завдяки злагодженим діям правоохоронців, уже за півгодини після скоєння злочину його вдалося схопити. Більше подробиць у сюжеті Яни Лазорик.
Вчинив розбій у громадському транспорті. В Івано-Франківську невідомий чоловік пограбував 15-річну дівчину в автобусі, силоміць відібравши в неї гроші.
Правоохоронці встановили, що спершу зловмисник намагався таємно викрасти кошти з сумки неповнолітньої. Коли дівчина помітила протиправні дії та намагалася їх викрити, нападник приклав до її шиї невстановлений металевий предмет. Відтак пригрозив насильством та забрав кошти. Опісля вийшов з автобуса і втік.
Дівчина одразу звернулась до поліції і надала детальний опис свого кривдника. Завдяки цій інформації правоохоронці змогли швидко встановити особу нападника та затримати його.
Ним виявився 45-річний місцевий житель. Він уже раніше неодноразово судимий за майнові злочини. А вже за півгодини поліцейські затримали його в центрі міста.
Слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру за статтею «Розбій». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиційний день поля зібрав на Коломийщині аграріїв з Прикарпаття та Буковини. До них приєдналися і представники провідних компаній, виробників зернових і білкових культур, а також засобів захисту рослин. Такі події стають нагодою для фахівців поділитися досвідом, обговорити сучасні виклики та перспективи розвитку агросфери. Побувала на зустрічі й наша коломийська знімальна група.
Відзначення Дня поля на базі одного з найбільших на Прикарпатті фермерських господарств проводять щорічно. Мета, щоб місцеві аграрії отримали необхідні знання, побачили щось нове, обмінялися досвідом, відчули дружню атмосферу спільноти. Зі слів керівника обласної комісії з питань аграрної політики Орисі Книшук, Івано-Франківщина серед лідерів отримання доходів з гектару зібраного врожаю.
За це нам треба, звичайно, що дякувати в першу чергу тим аграріям, які працюють попри війну, попри брак коштів, попри усі проблеми, брак робочої сили, працюють і стараються кожен рік примножувати і збільшувати і в першу чергу валове виробництво сільськогосподарських культур, і виручку, і відповідно сплату податків.
Завдяки вмілому господарюванню на полях цього фермерського господарства вирощують 4 сорти сої, 10 гібридів кукурудзи. Також тут на площі понад 700 гектарів вирощується 3 сорти соняшника, серед яких досить успішно культивується гібрид «Вольф». Керівник аграрного господарства Василь Книшук певен, що такі зустрічі дуже ефективні.
Відбувається він для аграріїв, для того, щоб аграрії розуміли, що вирощувати, які соняшники, які кукурудзи, які сої, які гібриди краще підходять для наших умов, які гірше. Так само по системах захисту проти бур'янів, хвороб і шкідників. Організовано це для місцевих аграріїв, аби вони розвивалися і Отримували якийсь досвід, так само, як і ми в них черпали якісь навички.
Серед учасників заходу як невеликі фермерські господарства, так і справжні гіганти. Андрій Гудима представляє фірму агровиробника, земельний банк якої становить 19 тисяч гектарів.
Участь в такому заході я приймаю не вперше, тому що в мене досвід роботи вже 20 років в сільському господарстві. І такі заходи, вони є дуже важливими для господарств. Це дає можливість побачити щось нове, обмінятись досвідом, поспілкуватись з колегами, ну і також відчути атмосферу цієї спільноти аграрної.
Іван Зивако представляє на зустрічі одного із найбільших в державі постачальників насіння та засобів охорони рослин. Фахівець зазначив, що саме із цим прикарпатським фермерським господарством йому дуже приємно працювати.
Пшениці наші займають процентів 50 комерційних посівів, що соя так само, кукуруза теж в рамках 30-40% виробничих площ. Соняшник, от наш провідний соняшник Вольф вже 4 сезони успішно культивується в господарстві і має гарні результати.
Організатори певні, що дні поля є ефективними для аграріїв, адже тут вони можуть проаналізувати свою діяльність у порівнянні із іншими агровиробниками. Із Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сусіди, з якими варто вчитися жити поруч. В Івано-Франківську до Міжнародної ночі кажанів організували яскравий просвітницький захід у парку Шевченка. Тут провели лекцію про життя рукокрилих, познайомили з ними і влаштували розваги для дітей та дорослих. А головне нагадали, що ці тварини занесені до Червоної книги та потребують захисту. Як пройшло свято, бачила Дар'я Базовод.
Міжнародна ніч кажанів. В Івано-Франківську в парку імені Тараса Шевченка Український центр реабілітації рукокрилих разом із Дністровським регіональним ландшафтним парком організували еколого-просвітницьку акцію. Її мета – підвищити обізнаність людей і розвінчити міфи про цих унікальних тварин. У програмі заходу були лекції про особливості життя кажанів, знайомство з живим рукокрилом та майстер-класи для дітей. Співзасновниця Центру реабілітації рукокрилих Альона Прилуцька розповідає, головна причина проведення акції – страх людей перед кажанами, через який вони часто травмують тварин.
А цей захід «Міжнародна ніч кажанів» був започаткований такою європейською організацією Євробетс, котра створена задля охорони європейських популяцій рукокрилих. І з 1991 року вони пропонують провести такий захід, котрий зазвичай проходить в кінці літа. Це останні вихідні серпня, але можна і в інші дати, тому ми вирішили провести його сьогодні. І він, власне, спрямований на популяризацію знань про рукокрилих, поширення правдивих знань, боротьбу з міфами і взагалі розповідь про цих тварин, чим вони важливі в наших екосистемах, і взагалі вони мають унікальні особливості як для ссавців такого розміру.
Наукова співробітниця Дністровського регіонального ландшафтного парку Надія Капець додає, попри всі міфи та стереотипи, кажани не становлять загрози для людини.
Кажани не кусають людей. Оце можна поставити крапку. Відповідно, вони не можуть бути джерелом такої хвороби, як сказ. І, відверто кажучи, я вже в науковій літературі не знаходила жодної подібної інформації. Скоріше за все, це міфи, вигадки. І наш сьогоднішній захід спрямований на те, щоб розказати багато цікавого, розвінчати міфи про кажанів, і щоб діти навпаки цікавились цими тваринами, але жодним чином не боялися їх.
Ці тварини занесені до Червоної книги України, тому надзвичайно важливо дбайливо до них ставитися та мирно співіснувати. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка відкрила новий концертний сезон. На сцені виступили провідні солісти, які дарували слухачам справжню насолоду від живої музики. Наші журналісти побували на прем'єрі і готові поділитися з вами атмосферою цієї події.
Так розпочав четвертий концертний сезон в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренко ансамбль «Дивертисмент». Художній керівник мистецького закладу Микола Губчук каже, що від часу створення, хоча минуло небагато років, та зроблено вже багато і планів чимало.
Здається, ніби вчора ми тільки відкривали Коломийську філармонію, ми ж її називали тоді камеральною, і вже 4 роки. Цей сезон обіцяє бути дуже цікавим, буде багато приємних колаборацій з різними установами, зокрема з Національною філармонією України. Зараз до нас приїхав генеральний директор Національної філармонії України пан Михайло Швед, а це велике визнання.
Пан Микола теж активно брав участь у відкритті четвертого сезону. Зі слів одного з очільників Коломийської філармонії, тут працюють справжні професіонали.
Ми зробили колосальний крок вперед. Ви це бачили протягом сезону, наскільки ріс колектив «Дивертисмент», наприклад, як вони зіграли Моцарта з паном Назаром Палатюком, наскільки він був захоплений від нашого колективу. І тому вони достойні відкривати сезон. Це вже рівень філармонії.
Того вечора і артисти, і глядачі стали частиною великої родини, яку об'єднує любов до мистецтва. А цей сезон обіцяє бути по-особливому яскравим. Нові програми, цікаві зустрічі та незабутні враження чекають на шанувальників музики.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї на футбольному полі вшанували пам'ять Ігоря Стахіва, відважного гравця та героя, який віддав життя за свободу України. Три команди боролися за перемогу, а глядачі підтримували своїх фаворитів щирими оплесками. Детальніше про турнір у сюжеті наших коломийських журналістів.
Розпочали змагання з хвилини мовчання в знак пошани не тільки Ігорю Стахіву, але й всім, хто загинув на цій війні. Місцем проведення ветеранського турніру з футболу став стадіон «Юність» у Коломиї. Начальник міського управління спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник каже, був знайомий із Ігорем Стахівим, грав з ним вже тепер у ветеранський футбол.
Це видатний футболіст, який пограв і в вищій лізі, і в першій лізі нашої держави. Тобто це людина, яка лишила слід. І, власне, як на мою думку, коли людини немає, на превеликий жаль, пам'ять її живе тільки такими заходами, такими історичними подіями, куди ми запросили його товаришів. А, власне, команда Прикарпаття – це Івано-Франківськ і команда Косова. Так, сьогодні будуть баталії потужні.
Коломиянин Олександр Мендзатюк пам'ятає Ігоря ще з дитинства. Каже, що це був звичайний хлопчик, який, так як і всі його однолітки, прийшов на секцію футболу до місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Однак досяг великих успіхів.
Він пограв дуже в справжній в дорослий футбол вже на дуже високому рівні. На сьогоднішній день думаємо, що Стахів входить в п'ятірку найтитулованіших коломиян за всю історію Коломиї. Думаю, що це буде справедливо сказано. І закінчив він також, можна сказати, в ветеранському футболі, ті самі Коломиї Сільмаш команді, в якій починав, скажімо, там, думаю, років 12, як він прийшов перший раз сюди. Грали з ним і насолоджувалися спілкуванням. Звичайно, його не вистачає.
Щодо результатів, то перемогу виборола команда господарів турніру «Сільмаш». Цей тріумф став особливо символічним, адже саме ця команда була рідною для Ігоря Стахіва. Друге місце за косівчанами замкнули трійку призерів представники обласного центру. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо наші новини з Прикарпаття. Попереду світові події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.